Вітаю вас! От як ви вважаєте, що треба робити в Україні, щоб життя простого українця покращилося? Ну, ви, напевно, звернули увагу, коли я пишу якісь статті або роблю відео, дуже-дуже багато люди незадоволені, ругають хто корупцію, хто олігархів, хто владу. Я розумію, війна там ще є війну, але навіть до війни постійно висловлювали незадоволення. Постійно. От в Україні все погано, в Україні все погано. А от за кордоном і починають розповідати. Ой, як добре там. Ой, як добре там. Да, цікава та ситуація, що деякі, як би сказати, хтось Росію хвалить, хтось Європу. Ну, в залежності, хто куди. І говорить, так, от треба в Україні що зробити, от треба швиденько що зробити. От ми зробимо реформу і буде дуже добре. Ну, знаєте, я завжди відповідаю, нічого робити не треба. В Україні так все добре. Не треба ламати те, що добре працює. Я не жартую, я говорю реальні речі. Дивіться, вам говорить, мені не подобається в Україні там корупція, олігархи, зарплата, пенсія. Де тобі подобається? Давай. Добре, тобі подобається, наприклад, в Росії. Домовились. Чемодан, вокзал, туди. Мені подобається, хтось говорить, там є, в Канаді. Та нема проблем. Чемодан, вокзал, туди. В Польщі, чемодан, вокзал, туди. От де тобі подобається, туди й свалюй. Чого ти тут сидиш? Ну чого? От мені тут подобається в Україні. Тому що дійсно в Україні ідеальна економіка. Навіть в умовах війни, люди добрі, ви навіть уявити не можете, коли от почалась війна, ну, був дуже великий ризик. Дуже великий ризик був, що ой, буде тяжко. Ні, ну щоб ви зрозуміли, дійсно обговорювали впровадження карток. Ну, продуктових. Да. Якщо пам'ятаєте, колись на самому початку, коли війна почалась, дійсно, деякі товари зникли, проблеми, що, як, пало, пам'ятаєте все. І що? Да, я розумію, що в зоні бойових дій, ну там, як сказати, ну, ви ж не гірше мене розумієте. А так, завалили. Ну немає. Ну нема проблем з товаром. Будь-які, будь-які. Да, навіть екзотичні, чесне слово. Ні, чесно говоря, дійсно, коли я в магазині бачу, що люди починають там, типу, говорять, а що у вас устриць не буде? Будуть, там, нормально.
Хвилюється устриці, треба щось свіженьке підвести. Да, підвозять. Ні, ну дійсно, абсолютно реально. Я вже мовчу про різні там, починають вибирати м'ясо. Ой, боже. А баранини чого у вас немає, да? Візьміть телятину. Ой, ні, я хочу баранину. Я розумію вас, я дуже вас розумію. У вас вже так жиру пре, що ви вже не знаєте, що ви хочете. І дійсно, на сьогоднішній момент, навіть в умовах війни, війна — це завжди проблема, нема товарного голоду. Нема. Нема. Не дай Боже. От не дай Боже, це була б не Україна. О, таке б творилося. Стояли б за хлібом в черзі. Їй Богу, по карткам отримав. О. Як ви це не розумієте? Що якщо вам не подобається жити в Україні, чого ви тут живете? Сваліть. Ну от просто беріть і сваліть. Тим паче зараз, ну якби, хто вам заважає. Раз, чу. Хто в Росію? Будь ласка, не заперечу. Деякі хвалять Росію. Та нема проблем. Люди добрі, в'їжджай в Росію, в'їжджай. Ніхто ж тебе не тримає, рідненького. Отак за ручки туди. Тим паче зараз там Путін паспорти всім роздає. От туди, туди, давайте, давайте. Чого ж ви не їдете, а? Ага, ага. Отож бо, щоб потрандіть усі маси. Чого не їдете в ту ж Польщу або в Європу жити, а? Чого? Ну поїхали б все. Ну ладно, там я розумію, чоловіки зараз. А жіночки, чого ви тут сидите? Зібралися і свалили. І туди. Вперед. Там живіть. Чого? А я буду тут. Тому що в Україні краще. Тому що в Україні, ну, по-перше, я знаю як. Розумієте, яка ситуація? Завжди добре для нас немає. Тому що, по-перше, ви не знаєте, де, що там. Але не буває так, що тільки добре. Є завжди щось добре, погане. Да? Да. Це аксіома. А що ж ви хочете? Аксіома життя. Плюс, мінус, плюс, мінус. Тому у нас теж є погане, я не заперечую. Є погане, є добре. Але це нормальне явище для будь-якої економічної моделі. Абсолютно нормально. І коли вам розповідають, що там, от туди вас всіх, туди, там, отам. Тому що дуже часто те, що ви розповідаєте, що відбувається там в Росії, Швейцарії, в Польщі, куди там, ви фантазуєте. Ну, знаєте, прямо, от я розумію, пересказати якісь фантазії, якусь побрехеньки, розмови. Це характерно, я розумію, характерно. Мені дуже подобається розмова. У нас робоча людина нічого не може, їй мало платять. Люди добре, попрацюйте в Німеччині, я побачу, я робочу людину, що з вас буде. Ви робоча людина, автівку купуєте не в кредит, правда? Ого. І ще й нову. Ого. Так чого ви трендите? А в Німеччині, знаєте, навіть керівник не може купити. Тільки в кредит. Ну нема в нього, розумієте, податки платити треба, нас не треба.
Робочий, а, да, робочий. Розумієте, яка ситуація? У нас дійсно є деякі проблеми, але деякі переваги. Ну такого бізнесу малого, як у нас, ну нема в Європі. Нема. І в Росії нема. В Росії, ну, погони дуже задавили. Там же ж ви знаєте, що без погонів складно. Ну, от ви хочете бізнес, да нема проблем, погони треба. А погони вже треба відстьобувати. Ага. От така ситуація. А у нас нема погонів. Нема, робиш все. І ще й податки можна платити. А, яка ситуація. Да, я розумію, що кожен хотів би так, щоб, знаєте як, я нічого не роблю, а мені мішок грошей приносить. Так не буває. <laughs> Ні, не буває зовсім. Завжди для того, щоб був мішок грошей, їх треба заробити. І дійсно, на сьогоднішній момент розумні українці, розумні, вони не збираються кудись уїжджати. Вони тут заробляють. І не один, а два мішки грошей. Але дацюги, різні там, то люблять потрандіти, порозповідати, як добре там, як погано в Україні. Да. Ці ж чекають доброго царя, слухають казочки про олігархів, про корупцію, про кого ще там, про те, що от завтра, ну, припиняй. Розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент, да, у нас війна. Да, є проблеми. Ніхто не заперечує. І в той же самий момент є можливість дійсно або добре заробити, дуже добре. Ой, як можна добре. Не обов'язково військово, не обов'язково, люди добрі. Спекуляцію ніхто не відміняв, і вона зараз процвітає тільки так. Або чекати доброго царя. Тут же теж така ситуація, що хтось дійсно реально працює, хтось щось чекає. Закінчиться війна. Ну, знаєте, от чесно, я розумію, що така влада трошки там, от, після нашої перемоги буде економічне диво. Да я розумію, що це влада трішки так нас знає. Коротше. Та не буде дива ніяк. Буде те саме, що до війни. Та, будуть проблеми, буде щось нове, старе. Розумієте, воно не скажу, що на місяць, воно міняється. Просто ви якось весь час це забуваєте. Колись дійсно в Україні зарплата була $20. Було. Потім стало 50, потім стало 100. Зараз 500 мало. Не заперечу. Не заперечу. Буде 1000. Теж буде мало. <laughs> Не заперечу. Статки зростають. Просто, да, дійсно, були такі моменти, коли, наприклад, українці, ви пам'ятаєте, їздили за кордон тільки як, ну, от, челноки купують, продають. Да, зараз ніхто так не їздить. Правда? А раніше було. Да, дійсно, були раніше такі моменти, коли частина українців фактично жила з городу. Да, було, не заперечую. Зараз. Навіть в умовах війни. Ні, я не заперечую сказати, якщо ви в сільській місцевості сказати, я огород, я не заперечую. А коли в містах огород обробляли, о, це вже було ще.
Так, я розумію, що ви завжди незадоволені. Це правильно, людина повинна бути незадоволена. Тому що якщо людина задоволена, це виникають підозри. <laughs> Що ж це з людиною? Але це не значить, що ви повинні вважати, що хто за вас щось зробить, і от там буде краще. Ні, я знаю, що якась частина українців, яка ну, поїхала біженцями, пожила, подивилась, трошки поміняла <laughs> своє ставлення. Є така ситуація. Це в мене є знайомий, так, ну розумієш, що жіночка. Вона з дітьми виїхала, і коли виїхала, там, ну, на дітей платять. Вона працює. Причому не уборщицею, а щоб ви зрозуміли, вона знає англійську мову, вона дійсно працює, ну, в компанії. Причому дійсно так сказати. І говорить, ти не повіриш, говорить, більша частина грошей, говорить, йде на оплату, це при тому, що вважається пільгову, вона знімає оренду, пільгову там вже їхала. Ні, говорить, так дорого. Говорить, ага, а що я говорю? А от починає, ой, там молоко дешеве. Ага, да, оренду молоком заплатять. Просто вся ситуація в тому, що у нас, так, у нас дуже низькі ціни, страшенно низькі. Зарплата нижча, не заперечую. Не заперечую. Там вище ціни і зарплата вища. <laughs> Така закономірність. Да, от у нас можна платити податки, там не можна. У нас можна не платити комунальні платежі, там не можна. Ну, теж така забавна ситуація. Це людина, коли тож біженець приїхала, коли узнала, вона трошки була шокована. Класика жанру. Німецькі пенсіонери. Ну, дивіться, в Німеччині є, от ми багаті, ні, там є частина багатих, але є частина ледацюг, які, як наші. Вони отримують тільки державну пенсію. Державну пенсію німецька, вона мізерна. Там ще податки з неї треба платити. З пенсії платять податки. Получається така ситуація, от пенсіонери, там, я говорю, наші пенсіонери живуть в квартирі і щось там не заплатили по комунальним платежам. Їх виселили. Вона говорить, як? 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 Вони ж не заплатили. Да? Виселили з квартири. А чого ж не хотіли? Так, я розумію, маленька пенсія. Так, а хто винний? Ви ж самі. Розумієте, коли людина наша це побачила, ну, у нас таке ні, у нас пенсіонерів ніхто не виселиться, факт. От не платить роками, нормально. А там да. Причому, розумієте, така ситуація, це нікого не здивувало. Ну так вони ж не заплатили, ми їх виселили. Все. А? <laughs> Яка ситуація? Зрозумійте ви нарешті, що в деякій мірі ця війна дійсно, ну, перша якась частина українців, що називається, побачила Європу. Да, можливо, хтось там залишиться, але дуже мало. Оці всі, ой, залишиться, хто там залишиться, люди добрі. Ну, ви ж не забувайте, що більша частина українців, які там живуть, ну, просто не можуть зараз повернутися.
А як вже війна закінчиться, ну, поряд обставин, ну, повернеться. Можливо, хтось залишиться, але дуже мало, не знаю. Друге діло, що багато українців, які там, ну, поробили, ну, звичайно розуміють, краще там робити, а тут тратити. Поляки знають, краще робити в Німеччині, а жити в Польщі. А, наприклад, німці знають, що краще робити в Швейцарії, а жити в Німеччині. <laughs> Да. Ну, відповідно, німці знають, краще робити в Великобританії, жити в Німеччині. Французи, ну та оце ж різниця. Да, це спрацює. Це спрацює. І таке працює. І така ситуація, да, буде. Хоча, ви скажете, постойте, а хтось уїде в Росію? Це нема проблем, хай уїжджає. Нема проблем. Просто я говорю, що в деякій мірі це буде така, ну дійсно, якщо людина вважає, що їй дуже тяжко жити в Україні, хай свалить. Легше буде. Для всіх. Абсолютно. Тому що, чесно говоря, людина, яка ниє, незадоволена, чекає доброго царя, нафіг вони нам потрібні? Нам потрібні які люди? Розумні. А ви ж розумні. От тому ми і будемо жити в Україні. Ну, говорити про реформи, але все-таки намагатися, щоб нічого не помінялося. Я говорю, що от цей вступ в євроспільноту, ви навіть не уявляєте, наскільки це буде складно для нас, не для їх. І я не здивуюсь, що буде такий момент, коли ми будемо гальмувати вступ. Тому що там ряд змін, які треба буде зробити, ну, наша спільнота буде до цього не готова. Просто і влада навіть буде розуміти, що це буде складно зробити, щоб не наразитись на такий соціальний протест. Так що така от ситуація. Тому ви вже зрозуміли. Що будемо робити? Пакувати чемодани чи жити в Україні? Вирішуйте самі. А поки що дякую вам за увагу. Всього найкращого. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.